Назар, скажи, а чому ти завжди говориш про передові технології, новітні сучасні способи пасічникування, а в себе на пасіці показуєш старий точок, старі способи, старі вулики і древні рамки?
Ну, по-перше, всім доброго дня. З таким питанням тут мене врозплох застають і дуже часто. Пийте каву з медом і будуть передові технології кожного дня все ближче і ближче. Це на правах реклами. Йдемте далі, дивіться. Чому так? Коротко розкажу. Особливо для хейтерів, так само для шанувальників. Дивіться, передові технології мені максимально доступні. Оскільки я в цих технологіях працював, потужно працював, багато працював, я маю досвід з самими різними системами, я маю досвід з самими різними технологічними аспектами. І якщо ми говоримо про максимально, скажімо так, впровадження новітнього, да, то на сьогоднішній день в Україні я саме по цих передових, скажімо так, технологіях дуже мало здобував. І в цьому є такий невеличкий мінус. І, виходячи з цієї логіки, я ж так само працював раніше, так як і всі. Давай бджіл дивитися раз в тиждень, там, чи максимум, що можна дозволити не дивитися 2 тижні. Не понімав ніякої структури системи, просто підходив, тикав вулик, рамки, все. І потім, вже коли я здобував досвід, все ж таки, я зрозумів, що таке структуризація, що це таке операційна система або операційні роботи на пасіці. Звідси в мене випливло дуже багато цікавих питань, і коли я почав це все діло структурувати, перше, в мене почало получатися. По-друге, я своїм багажем знань, які я здобув, панове, я його здобував так само, як і ви в Ютубі, в книжках. Місцями тільки читав трошки глибші книжки, трошки дальші книжки, які, наприклад, для звичайного українця, українського пасічника є в апріорі недоступними. Тобто їх треба було десь домовитись взяти, десь трошки копнути глибше, десь трошки дізнатися більше, десь трошки з кимось поспілкуватися на різні теми. Так само в Ютубі, там дуже багато корисної інформації є. Потім вже безпосередньо, коли я поїхав в ту саму Америку, той самий Медкарпат, дуже дякую для папи Віктора Васильовича, це мега-спеціаліст. Коли я почав практикувати вже це все діло на своїй пасіці, перед тим, як їздити на якісь пасіки, я дізнавався технології, які там є. Я їх дізнаюся не лише з книжок, які є загальнодоступні. Наприклад, книжка Віктора Петровича Поліщука, безумовно, найкраща книжка в Україні по бджільництву для початківців на сьогоднішній день. Це сама найкраща книжка, яка є. Тому що там все згадано від біології бджолиної сім'ї до економічної ефективності діяльності на пасіці. Це дуже важливо, бо цю економічну ефективність і діяльність, ну, з 10 книжках в двох може бути. А це основа. На сьогоднішній день капіталізм, панове, це основа. І коли я дійшов до цих всіх речей, я зрозумів, що шукати саму таку передову інформацію, толкову інформацію безпосередньо можна саме з всяких статей і різного роду, скажімо так, біографій, статей, дослідів, наукових якихось різних випробувань і так далі. Це саме ефективне місце. Це можуть бути також аспірантські роботи, магістерські роботи. Панове, там дуже є багато цікавої інформації, якщо вмієте шукати. Це перше. Друге, це англомовні джерела. Панове, потрібно знати англійську. Потрібно знати англійську. Хоча б знати англійську на рівні My name is Nazar, I'm live in Izyaslav, my country в Ukraine. Хоча б на такому рівні треба знати англійську. Розумієте, тоді ви зможете діставатися до тих таких замкнутих місць інформації. І потрібно варитися в цьому всьому ділі. Тому що навіть в Фейсбуці, навіть при тому всьому непотрібному хейті, який там існує, десь там хтось зі 100 повідомлень одне пише толкове. Ну це треба вміти фільтрувати. Далі. Чому ж я показую от так, як я показую, да, в своєму Ютубі? Ви мій Ютуб дивитесь. Раз ви дивитесь це відео, значить ви дивитесь мій Ютуб. Панове, дивіться, є кілька рівнів. І от українське бджільництво з точки зору все ж таки відношення до бджоли найперше в світі. З точки зору вмінь і навиків по бджільництву найперше в світі. Но з точки зору саме використання, тобто ресурсу, який ми маємо, останнє в світі. Тому що ви навіть не уявляєте, яка сила на вашій пасіці. От ті люди, які тримають бджоли, вони не знають, вони не уявляють, вони не розуміють, яка величезна сила сконцентрована в них у вуликах. Ну, колись я буду організовувати такі зустрічі саме для підписників, безкоштовні зустрічі, прикиньте, щось буду безкоштовне робити, да? Ну, помімо курсів, курси — це діло п'яте, а от саме безкоштовні зустрічі, де ви зможете мені задати ці запитання, от саме яка ж сила в тих вуликах. Повірте, панове, я коли почав розбиратися тонко в цих деталях, тонко в цих моментах, я зрозумів, що бджолиний вулик з бджолами, звісно ж, всередині, тобто бджолина сім'я — це страшна сила. Страшна сила. Знаєте, це щось по типу, як люди розуміли, що таке атом, і потім Оппенгеймер, ну і інші там, звісно ж, Оппенгеймер це вже просто втілив, але перед цим були інші науковці, німецькі, які зрозуміли потенціал атому. Розумієте? І вони створили атомну бомбу. Але перед цим було створено все ж таки реактор. І атом використовувався в мирних цілях. От щось таке закладено в бджолиних сім'ях. Я не можу сказати, що це таке, бо, як я скажу, це страшна сила піде в світ. Просто страшна сила піде в світ. І Ми повинні її використати з головою. От в цьому заключається суть бджільництва. А тепер, чому я показую так, як воно є? Тому що в мене є так само напрацювання, які в мене були в школі, наприклад. І в мене є оті всі вулики, в мене є отий точок, в мене є оті всі рамки. Да? Ну, рамки я вже по частині продав. Ясне діло, що я з часом там максимально стане той точок новітній. Але я вам хочу показати, як це відбувається. Якщо ви дивились, наприклад, весною мої відео, да, ви бачили, що ситуація на пасіці одна. Дивитесь зараз, ситуація на пасіці інша. І коли вже дійдемо до зими, я вам порахую, що ми отримали з пасіки за цей сезон. І ви тоді будете дуже в шоці. Тому отак. Да? Тому я показую для людей, щоб вони бачили, як можна йти крок за кроком. Тобто не відразу у мене там 10 мільйонів гривень, я там взяв самі круті вулики, я там взяв самих крутих бджіл, я найняв самих крутих людей, в мене зразу техніка є, в мене зразу там маніпулятори, погрузчики, цехи, лінії, лабораторія, потенціал науковий, потенціал генетичний, там і так далі, і так далі, і так далі. І це все діло приносить у результаті 1, 2, 3, 5, 10 мільйонів доларів кожного сезону. І ви сидите собі, душі не чаєте, і ви живете в Україні. Панове, це все є, це все буде, але до нього треба прийти. Саме потужне відео, яке в мене є на каналі, от я зараз скажу так, як є саме потужне відео, це я недавно виложив, там на заставці, на тому відео, що студент заробив, там, здається, 4 тисячі гривень, чи скільки там за сезон, чи там з одної бджолиної сім'ї. Зайдіть, подивіться, там ціла лекція, я її перезавантажу і назву по-іншому. Там ціла лекція того, як будувати економіку вашої пасіки. І це є ключ. Я вам даю безкоштовно ключ до того, як правильно будувати економіку пасіки. Оце те, що вам дасть можливість вирости до тих всіх масштабів. Ну а поки що я показую це так, як воно йде поступово. Повірте, в мене є чим вас дивувати. Ну і плюс я ж не забуваю, що ми працюємо в Ютубі. І дуже важливо, щоб ми цю всю історію несли до людей, несли в люди, їх шокували і готували почву, ну, підґрунтя для майбутніх великих зрушень. І ви можете в цьому допомогти. Тому підписуйтесь на канал Beekeeper of Ukraine, пийте каву з медом. Кава з медом – це ще один ключ, який я всім показав, але дуже мало хто розуміє. І все у вас буде круто. Давайте разом збережемо бджіл і завдяки цьому врятуємо світ.